Про гривню та прогнози говоримо з Ярославом Жалілом, заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Ярославе, хто і що, на вашу думку, має зробити, щоб стабілізувати гривню?
Ну, взагалі, треба говорити про те, що у нас є сьогодні така трошки подвійна ситуація. З одного боку, у нас є відносна стабільність на міжбанківському ринку, тобто безготівковий обіг валюти. І з другого боку, у нас є ажіотаж на готівковому ринку валюти.
Безготівковий.
І тут дійсно є серйозні проблеми, тому що готівки не вистачає, маємо на увазі валютної готівки. І ми бачимо, що, власне, за офіційно визначеним курсом, який підпорядковується регуляціям Нацбанку, валюти взагалі немає, чим користуються різного роду спекулянти там і інші фінансові структури, які пропонують по завищеному курсу. От, тому, от, власне кажучи, думаю, що насамперед треба говорити про те, що цей ажіотажний попит, його треба трошки сегментувати, розділити на той ажіотаж, який формується просто через те, що погані очікування, через те, що низька довіра до політики Національного банку, до курсу, до взагалі якби урядової політики. І з іншого боку, от, зокрема, те, що показувало стосовно попиту на валюту тих, хто мусить повертати валютні кредити. От якщо цей обов'язковий сегмент типу валютних позичальників відвести з готівкового ринку, то далі вже можна нормально буде, по-перше, зменшити рівень спекуляції, а по-друге, вже боротися з спекулянтами, тому що вони, по суті, сьогодні руйнують стабільність.
Як наповнити готівковий ринок?
Я думаю, що об'єктивно наповниться ринок тільки тоді, коли люди відчують, що їм безпечно тримати певні кошти в гривні, їм не треба тікати від національної валюти. Коли вони довірятимуть перспективам валютного курсу, коли вони довірятимуть можливостям Національного банку щодо забезпечення цього валютного курсу, коли вони віритимуть в те, що Україна матиме позитивну економічну динаміку. Я думаю, що для цього просто потрібен час. Тому на нас чекає певний достатньо тривалий період збереження таких сплесків ажіотажу на готівковому валютному ринку, до нього треба бути готовим. Враховуючи, що, в принципі, обсяги попиту незначні, ну, офіційний готівковий обіг на готівковому ринку, скажімо, в листопаді місяці був лише 400 мільйонів, це, ну, ледь не в 10 разів менше, ніж, скажімо, рік тому. То можна говорити про те, що обсяг ринку, в принципі, невеликий, а значить, що і заспокоєння цього ринку не дуже складне завдання. Головне просто розділити ще раз обґрунтований попит на валюту і спекулятивний попит. І з останнім треба боротися.
Але чи тільки українці можуть наповнити готівковий ринок?
Ну, загалом
Ну, заспокоїтися, повернути заощадження в банки, та оце ви говорите про це.
на готівковому ринку з'являються кошти, які надходять від тих, хто продає валюту, готівкову валюту.
Ну, так експортери ж не завозять, от кажуть, що основна причина в тому.
Тут ми повертаємося до першого моменту, тобто до безготівкового ринку, тому що експортери реалізують повернену валюту на міжбанківському ринку.
Скільки може тривати, ви думаєте, отака ситуація не впевнена на валютному ринку?
Я думаю, що, напевно, ситуація триватиме достатньо довго, тому що вона генерується за рахунок тих чинників, які лежать поза межами економіки. Це воєнна операція проти України, воєнна інтервенція, це високий рівень політичної нестабільності. Я думаю, що нестабільність навесні наступного року зросте, внутрішня нестабільність, об'єктивно через певні соціальні причини. І весь цей період ми матимемо підвищену волатильність валютного курсу. Тільки відновлення економічної динаміки, а це, я думаю, ну, тривалий час, принаймні уряд закладає нульовий темп зростання на наступний рік. Тільки заспокоєння оцих от позаекономічних чинників можуть поступово, дуже поступово повернути довіру і до національної валюти, і до політики Нацбанку, і до політики влади загалом. Доти потрібно зберігати, в тому числі і жорсткі адміністративні інструменти запобігання надмірним коливанням валютного курсу.
А які ці інструменти?
Ну, зокрема, вже сьогодні була інформація про те, що низка банкірів провідних банків звернулися до Національного банку з вимогою продовження використання саме адміністративних інструментів.
Що?
Це стосується обмежень на пред'явлений попит, тобто, щоб виключити спекулянтів з ринку. Це стосується можливостей, ну, скажімо, припинення котувань і припинення торгів, якщо курс раптом починає виходити за межі певні стабільні межі протягом одного торговельного дня, ну і так далі. Це специфічні, спеціальні речі, власне, які стосуються власне валютного ринку, але вони мусять використовуватися в умовах, коли країна перебуває в стані війни, коли країна перебуває в глибокій економічній кризі.
Тобто у Нацбанку є механізми, як заспокоїти ринок валютний?
Потенційно такі механізми є, а якщо їх і немає, то, в принципі, їх можна запровадити або рішенням власне Національного банку, або, можливо, через законодавчий формат. Тут головне, щоб була певна політична воля використовувати ці механізми і, ну, будемо казати, прямо технічне уміння їх використовувати в взаємодії із іншими сегментами політики. Перш за все, про що завжди говорять економісти, необхідність координації зусиль Національного банку і Міністерства фінансів, тобто виконання бюджету, доходи, видатки і операцій, регуляторних операцій Національного банку.
Угу. Спасибі вам. Дякую.